Добрий ранок, народ. Сьогодні у нас нова мандрівка, тепер недалеко. Ми їдемо за Витковичі на рибалку. Ми хочемо покидати спінінга на щуку. Надіємося, що щось у нас вийде і ми зловимо якусь рибину і привеземо додому. Що, хлопці, є бажання їхати на рибалку? Щось якісь не проснувшися хлопці. Ну добре, все, рушаємо. Сьогодні в нас 20 вересня, але, можливо, один із останніх таких теплих днів, має бути 28 градусів тепла, тому ми вирішили скористатися цим часом таким, щоб з'їздити ще разочок на природу. Підзакупимося зараз ми в АТБ ще якимись продуктами, щоб не голодати на природі. То купили ще булку і все. Наступна зупинка — річка, щуки. Березне ще спить. Тільки йдуть, в основному жінки, до церкви, ну, до православної. У нас в православну до храму ходять на 8 ранку чи на 8:30, а до протестантських на 10 годину.
Колись і я ходив певний час до церкви. Ну, спочатку думав, що до церкви. Потім узнав, що ходив я до будівлі, до храму, потім ходив до дому молитви, бо церква — це зібрання людей, це люди. Церква складається з людей, це не будівля. Тепер моя церква вдома, домашня церква. От, і я завжди в церкві. Завжди стараюся бути завжди зі своїми дітьми, з дружиною. А раніше залишав їх, йшов до будівлі, і я думав, що я служу Богу. Потім уже розібрався, що служить Богу — це служить ближньому, служить нужді. Гарний свіжий ранок. Єдина в районі дорога рівна. На Витковичі. То добре чутно, чи колесо криве.
Що?
Знову той самий привал. Ми в'їжджаємо у Витковичі. По Витковичам полатали ямочки. О, приємно їхати. Саме село латало. В інтернеті бачив.
Дев'ята ранку, проїхали село, не зустріли ні однієї людини. І тут в лісі нема нікого. Аж страшнувато. Куди всі ділися? Їдемо до річки. Заїзд транспорту заборонено. У нас не транспорт, у нас велосипеди. Ідемо, ідемо, не зупиняємось. А то кабани зараз нападуть на нас. Ми вже біля річки, поснідаємо, а потім будемо ловити рибу. А тут ми табір свій розбили. Ми готуємо перший наш сніданок. У нас буде мівіна, шпікачки, кола і кава.
Да. Я даже все понял. Я не
Тимофія перший улов. Вон яка рибина, каже 2 кілограма.
Ну, один точно.
Нарешті ми пристроїлися на рибалку. Маркіян щось там вже навчився закидати на спінінг. А Тіма зловив аж три рибини. Ну, надіємося, що зараз ми троєм відерце натягаємо. Спочатку ми передивилися всі ролики в YouTube, як закидати спінінга. Щось у нас нічого не вийшло. Але потім я попробував своїм старим 30-річної давності методом, і виявилося, що саме так і треба закидати спінінга, так як я колись і закидав.
Хочу прорекламувати цю таку просту систему приготування їжі. Значить, оцей от під балон пальник, він ще й з п'єзо. Не треба сірників, не треба запальничок. Він на промі мені коштував всього 420 гривень. А балон газу коштує в магазині 55 гривень. Балон газу хватить на пару поїздок, так як ми їздимо. І наборчик у нас сковородка, каструлька і чайничок коштує 550 гривень. Ну, це навіть не дуже багато, як на наші гроші. От, але дуже незамінна річ. Вода нагрівається швидко, каву, чай, мівіну запарить, піджарить ковбаску. От, ну, супер. Не треба великі гроші. Дуже гарні місця тут, вони не міняються. Я почав їздити сюди на рибалку ще 35 років тому. І тут мені подобалося, що це спокійно, так тихо. І риба ловилася завжди. От і сьогодні я зі своїми хлопцями з'їздив на рибалку на свої місця молодості. І вони теж зловили якусь там рибу. Дуже радий, що вийшло у нас ще в таку погоду хорошу з'їздить, покататися, половити рибу. Хлопцям моїм сподобалося ловити рибу. Ну, це ж азарт, як не як, коли клює, витягуєш якусь рибину. Це завжди подобається і запам'ятовується. Здається, Маркіян щось зловив. А ну, що то таке? Двохметровий карась. А може то бревно двохметрове? Кусок дубини якоїсь? Да, в нас сьогодні мінус 2 блешні. Наш відпочинок і рибалка на сьогодні закінчені. Ми вже спаковані. Їдемо назад додому. Нам ще 2 години їзди, кілометрів 18. Ну, по дорозі будемо робити один привалчик. Нам десь отуди, а там через ліс на дорогу з Князівка Витковичі. Так що наступна зупинка буде десь у Витковичах. Станемо по морозиву з'їмо. Так, дорога.
Притомились. 20, не 20, а 20. 20 вересня. А сьогодні справжнє літо. У нас перекус в Витковичах. Великий стакан. На цей раз не дуже щастить. Зустрічний вітер. Але добре, хоч дорога добра. Приїжджаємо в Случ, в якому ловили рибу. Але за Витковичами. Ми вже в Березному.